Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні покажу вам нові акції, які розпочалися 31 січня в Аврорі. Посуд та різні товари. Всім приємного перегляду. Набір мила ось такого косметичного. Два штуки йде в коробці. Аромати різні, 66 гривень. Мило рідке, антибактеріальне, Safeguard, класичне, 63 гривні. Крем мило рідке, об'єм 1 літр, інжир, пітахая, лічі, 44 гривні. Шик, крем мила, об'єм 500 мл, 49 гривень. Ось таке крем мила шик помела 125 грамів. Дуже так приємно пахне, ціна його 22 гривні. Далі мило йде Дуру, 2 в одному, косметичне. Йде воно в асортименті 100 грамів 24. Рідке мило кря-кря ось таке дитяче. 250 об'єм 37. Мило туалетне шарм, манго, яблуко та лайм. 125 грамів 19. Дитяче ось таке мило шик, ромашка. 125 грамів 19. Далі в нас шампунь Пантін Праві. Великий об'єм іде 400, в асортименті 159. Бальзам Пантін Праві 350 об'єм 189. І ось така маска для волосся Пантін Праві, теж в асортименті 191 гривня. Шампунь Only Natural 200 мл об'єм, теж іде в асортименті 15. А це спрей для волосся йде кератин 150 мл об'єм 72 гривні. Сухий ось такий шампунь Шалма в асортименті теж 109. Шампунь для волосся йде яєчні жовтки та золотий вус. Об'єм 1 літр, ціна 109 зі знижкою. А це дитяча шампунь, піна та гель. Іде вона в асортименті, об'єм 552 гривні.
Далі у нас Old Spice гель для душу. Об'єм великий 400, 142 гривні. І Old Spice 250 об'єм 94 гривні. Шампунь Арко гель іде в асортименті для чоловіків теж 74 гривні. І ось такий шампунь гель шик для чоловіків об'єм 400 66. А далі посуд подивимося. Кружка ось така пластикова, мірна йде на об'єм 1 літр 25. Штопор пневматичний пластиковий. Ось так він виглядає 99. Бульйонниця ось така скляна, гладка, прозора, 550 об'єм 55. Чашка фарфорова йде біла з надписом Мікс 49 гривень. А це чашки теж керамічні рожевого та зеленого кольору. Об'єм 459. Кухоль ось такий порцеляновий йде в горох. Об'єм 340 мл 49. Біла чашечка керамічна тюльпан. 360 мл об'єм 39. Тарілка ось така десертна, скляна йде з малюнком золота гілочка 21,5 см діаметр 49. Салатник скляний. Золота гілочка 19 см діаметр 59. Ось такий салатник іде теж фарфоровий білий з візерунком 49 гривень. Тарілка йде обідня велика, скляна люмінарк 25 см діаметр 64. І ось така супова тарілочка, теж люмінарк 20 см діаметр 59. Білий салатник, скляний, достатньо такий немаленький, 19 см діаметр 99. Далі у нас ось таке сито миска металеве, кухонне йде з ручками, достатньо легесеньке, 49. Піднос пластиковий йде, прямокутний, невеличкий, 27 гривень.
Ось така підставка йде для кришок пластикова в сірому та білому кольорах. Ціна такої підставки 77 гривень. Форма силіконова йде для випікання кексів 9 штук 88 гривень. Ведмедики, теж форма силіконова для випікання, 6 таких ведмедиків 49 гривень. Килимок іде силіконовий для розкатки тіста 30 на 40 см 69 гривень. Кришка ось така універсальна, скло та силікон іде в асортименті, діаметр 239. Скляна ось така кришка універсальна 24 см діаметр 77 гривень. Плівка йде харчова довжиною 15 метрів 11. Дошка кухонна йде дерев'яна 25,5 см на 14 см 88. Дубова дошка теж ось така прямокутна 20 на 30 см 77. Мішечок іде силіконовий для крему. Довжина його 30 см, ціна 15. Килимок іде для ванної кімнати, ось такий з малюнком. Ціна його 109. Круглий ось такий килимок теж для ванної кімнати, масажний. Ідуть вони в різних різних кольорах, ціна 119. А це вже килимок для раковини, круглий йде з малюнком 29. Вішалка йде настінна металева на 5 гачків 34 гривні. Насадка запасна для мотузкової швабри. Ось так вона виглядає, 84 гривні. Набір прищіпок пластикових 24 штуки йде в наборі 29. 16 штук прищіпок в наборі. Ось таких 39. Футляри для зубної щітки та пасти пластикові в асортименті 29 гривень. І ще ось такий футляр, тільки для зубної щітки 16. І щітка для чищення з дозатором для миючих засобів іде на підставці 88. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!